Привіт всім! В цьому відео розберемо фундамент. Спочатку проект, як я від чого що змінив в проекті. І також декілька коротеньких відео з ділянки, як викопували фундамент, як заливали і так далі. Тобто, значить, перше, от це у мене план фундамента. Тобто проект робився стрічка і поли по ґрунту. Я вирішив, ну і тут іще от ніби такий, це крильце також планувалося, якби як частина ну, не частина фундамента, воно тут відсічення теплове повинно бути екструдером, здається, 10 сантиметрів. Я вирішив зробити без, не заливати крильце. Також, бачите, от тут повинна бути тераса. Я також терасу вирішив не робити бетонною. Є ну, основна причина, тому що, по-перше, будинок не високо над поверхнею землі. Тобто десь, якщо з усім сам фундамент над землею 35 сантиметрів, і плюс іще буде там утеплювач, стяжка, ще там, ну, плюс плитка, ну хай буде там 20 сантиметрів. Я ще навіть не вирішив, чи може 5 сантиметрів екструдера, чи 10, може порадити, може пишіть в коменти. Я вже схиляюсь, може 10 сантиметрів <clears throat> утеплення по плиті. А може 5, ой, а може, не знаю. Ну, одні пишуть, що 5 достатньо, другі пишуть, що краще 10, ще не вирішив. Тобто висота, от зараз я от наступний, зараз от тут. Тобто висота над рівнем, ось тут, да, над рівнем землі в мене виходить самої, якщо стрічка там 35, ну, робили 35. Плюс ще, там, припустимо, хай там 10 сантиметрів, то виходить, ну, 20 сантиметрів, десь 55 або 50, подивлюсь, сантиметрів від землі. Тобто я думаю, що я просто зроблю і тут, і тут з плитки. Просто з тротуарної плитки буде тут от заход, тут буде плитка йти. І тут східці зроблю з плитки також тротуарної. Тут вбиваю зразу двох зайців. По-перше, не заливаю, не витрачаю кошти на заливку цього ніби якогось фундамента. І відповідно, ну, тут буде ж бетон, бетон буде підходити до дверей вплотну. Цей, відповідно, бетон, так само, як і тут, як і тераса, його треба буде обкладати плиткою, тому що в тротуарну плитку на нього не покладеш, бо вже буде дуже високо. Можна, звісно, зробити менше, але смисл тоді меншу висоту, наприклад, було б зробити цієї тераси, наприклад, і цього крильця. А так виходить, що, по-перше, робиться зразу східці і тут, і тут тераса зразу з плитки одним махом. Не треба з тротуарної плитки, не треба обкладати нічим зайві кошти. І також ну, з досвіду там у моїх друзів, вічно воно намокає, вічно на ній слизько. А тротуарна плитка все-таки більш така цупкіша, не слизько на ній. Зносу її також немає. Ну, нормально. Якщо щось трапиться, її легко можна просто перекласти і все. Не треба нічого розбивати. Тобто ідея, я трохи проект змінив і оцей навіть крильце оце прибрав з проекту, з заливки бетоном. Тобто тільки стрічка і все, більше нічого. Далі, тут, бачите, як каналізація проходить, в принципі, тут таких особливих моментів нема. Дуже проста і міцна конструкція стрічки. Тобто, бачите, тут 6, ніби все перетинається, все 6 ніби стін. 1, 2, 3, 4 і посередині 2. Все розкріплене, так що тут, в принципі, нормально все. Далі, що я змінив, крім крильця, ось тут. Тобто глибина залягання в мене по проекту 1,10 м. Я її від землі самої. Тут, бачите, 1,60 м, це вже 50 см рахується вже утеплювач. Господі, ну, там утеплювач, стяжка, плитка і так далі. Тобто вже щоб на повну висоту. Я вирішив, 1,10 м це занадто в нашому кліматі. Ну, основна причина, чому 1,10 м, ніби до зони промерзання ґрунту. По всім нормативним документам Київ, Київська область, це 0,9 метр 10. Я вирішив мінімум брати 0,9, і то зараз такі зими, то, господі, дай воно Бог, щоб на 20 сантиметрів промерзало. Тобто 90 вже так, я теж вважаю з головою, ну, щоб була більш-менш міцна Лента. 90, думаю, з головою вистачить. Далі, з приводу стін, ну, ще не вирішив, тут в проєкті цегла 250 в одну цеглу. Я не знаю, може буду ще газоблок 300 класти, бо зараз бригади так попрозванював, бригади на цеглу дуже мало. І гроші деруть такі нормальні. Так що, ну, звісно, хлопці і воюють, і багато повиїжджало, тобто спеціалістів мало залишилось, а будівництво все одно йде. Далі, тут у мене по проекту поли по ґрунту. Я вирішив змінити, відмовитись від полів по ґрунту, вирішив зробити плиту зверху. Ну, якби не, навіть не плиту, а одразу все залить, ніби як так перевернута чаша, ніби. От, далі в відео покажу, як це все робилося вживу. От, чому я так вирішив? По-перше, є ризики, багато роликів бачив, що все-таки з часом, як би то не було, оці поли по ґрунту, хоч тут і трамбуй, не трамбуй, оцей пісок під ним, під тим полом по ґрунту, з часом є різниця, ці поли по ґрунту просаджуються все-таки. Багато випадків було, дивився, що у людей навіть там плінтуса висять на стінах, а пол трохи просів. Не знаю, ну, хоча конструктор завіряв мене, що якщо все по технології зробити, але ж також тут треба тоді послойно все трамбувати, там все чітко проливати водою, щоб все тут було гарно втрамбовано. Відповідно, це залежить також від якості роботи. А так, залив плитою, плиту так вирішив я з тими, хто робить фундамент. Ну і конструктор також був не проти, в принципі, але казав, що я перероблювати проект не буду, так що 15 сантиметрів. Тобто плита, ну як плита, от верхня ця буде разом з стрічкою 15 сантиметрів, армування в один слой 200 на 200. Цього, ну, тут протрамбовано, звісно, було. Під низом також, але воно все одне на все зав'язано. Так що, в принципі, буде, я думаю, стоять і не трісне. Тут зав'язано все з лентою. Також зручно, що от воно упирається, тут прольоти, тут проліт, ну, тут Наприклад, скільки? 3 метра, да, виходить, навіть тут 4 вибираємо, да, 3,50. Ну, і тут, ну, нормально. Тобто спирається на ленту, все зав'язана ця плита з лентою, нормально. Плюс, далі побачите, там ми трошки залишилась арматура, ми трохи попідсилювали тут і цю плиту, тут більше трошки арматури біля ленти покидали, тут по діагональні, отак покидали трошки арматуру. О, так що, ну, думаю, буде стоять, нікуди воно не дінеться. От так, а тепер будемо дивитися вживу. Так, тепер переміщуємося на ділянку. Бачите, вже з тої трави збивали бугри. Тепер трактор знімає шар трави. Он уже він гору нагріб таку, це з усієї ділянки. Ну, не з усієї, а з заїздом мається на увазі. Так, от уже привезли там металопрокат, от уже таке, от була яка трава, навіть більша була. Тепер уже трошки вирівняли все, що можна їздити, і авто може заїхати. От. Так, далі тут уже трактор накопав все, що міг. Тепер залишається хлопцям лопатами підрівнювати, подосипати. От така ґрунт такий був, як пісок такий. Тобто, що я в попередньому ролику геологію показував, то такий пісок. Ну, нормально. Так, тут уже поставили, пов'язали каркас основний, поставили ЕППС, чи екструдер, як його назвати, 5 см зовні утеплюваний. От, комунікації провели, це заведення для заведення електрики там і води от, в будинок. Тут 160 труба основна каналізація і виходи 110 наверх. По уклону тут у мене взяли 1 см на 1 метр, щоб не дуже глибоко вихід був, бо будинок довгий. І виходить, що з одного кінця в інший, якщо брати десь 2 см, то вже глибоко дуже вийде каналізація, і ще треба десь метрів 6 відступати від будинку, ще нижче, і виходить, що глибоко закапувати треба кільця. При досить високих ґрунтових водах це недоцільно, тому ми вирішили таким, трошки відступили від проекту. Ну, тут уже покрили 5 см стієчки поставили, укрили основну площу плівкою, внизу плівку не застиглали, там втрамбували гравій чи щебень. От, утрамбований лежить.
Так, що тут ще таке цікаве? Ну, в принципі, от пісок, тобто трамбувати додатково низ, та, до речі, тут ось під сарайчик чи під баньку тут вужча стрічка 30 см, навіть трохи вужче. Та вистачить, тому що буде одноповерховий. Навіть я ще не вирішив, чи буде з газоблока, може ще сіп панелей поставлю, не знаю, подивимося ще. Але вже це каналізація, з тої сторони від комунікації буде. Там трошки не доробили, дороблять потім. Вони доставили. Так, це вже у нас пішла заливка. Ну, одним махом все роблять. Бетононасос взяв довгий, щоб і 37 метрів брав, щоб доставав усі кутки. От. Так, ось тут, бачите, навскоси положили також арматуру, коли я казав раніше, що зайва була, то положили трошки більше. По углам там і так далі. Це вже результат. От, все залито. Це банька-сарайчик, так звані. І це сама площа будинку. Ну, не знаю, мені здається, що нормально. Вартість за все, з усім, з трактором, з усім усім вийшла 13,5 тисяч доларів. Це загальна площа будинку виходить 128 по зовнішнім стінам. І сарайчика чи баньки 21. Тобто загальна 149 квадратних метрів. От 13,5 тисяч доларів. 149, може навіть 150, бо вони брали трошки більше утеплення, трошки по периметру, то трошки навісили. Тобто хай буде 150 квадратних метрів. Ну, я вважаю, ціна більш-менш прийнятна. Ну, і ще момент такий, що чому не окремо ленту і потім зверху плиту. Ну, в принципі, і те, і те прийнятно, я думаю. Просто, що якщо окремо ленту, потім плиту, то треба два рази визивати бетононасос. Це перше. По-друге, і там, і там, коли останній бетоновоз приїжджає, і там, і там залишається все-таки, мається на увазі в бетоновозі, тому якийсь залишок бетону. І виходить, що ніби два рази приїжджає останній бетоновоз. І тобто якийсь купчик там чи що залишиться все одно. Вони точно не нальють, бо все одно будівельники також трошки з запасом там замовляють. Тобто виходить, що от Тобто вартість трошки більше по кубатурі бетона в цьому випадку, оскільки тут, бачите, краї на фото, краї ніби ну, скошені, да, обсипалась земля, тобто воно заложилося, і потім, відповідно, на цей скос більше трохи кубатури бетона йде, там, ну, пару кубів, якщо на весь об'єм взяти. А там виходить, що той же об'єм залишиться, наприклад, в якомусь бетоновозі, припустимо, але зайве ще раз викликати бетононасос. Тобто, ну, і я не знаю, мені здається, що якщо зразу монолітом все залить, мені здається, воно якось буде міцнішим. Все зразу залите, все скріплене. Якось мені здається, що воно буде міцнішим. Але, може, в кого інші думки, пишіть коментарі. Не знаю, я дилетант, що мені порадили, те я й так я й <laughs> вирішив. Все, дякую. Підписуємось, буде далі цікаво.